Усім привіт! Дорогі діти! Сьогодні ми з вами поведемо мову про найдорожче серцю кожної людини, про свою батьківщину. Багато є віршів про нашу рідну країну. Ось послухайте один з них. Облітав журавель сто морів, сто земель, облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща є земля? Журавель відповідає, краще рідної немає.
Отже, ми з вами поговоримо про нашу батьківщину та її символи. Ми живемо у вільній і незалежній державі, і двадцять четвертого серпня наша країна святкує День Незалежності України.
Сьогодні, люба дітвора, у нас цікава буде гра. Уявіть, що ми, малята, вирушаємо мандрувати, вирушаємо ми нині в подорож по Україні. А що ж таке Україна? Україна – рідний край, поле, річка, зеленгай, любо стежкою іти. Тут живемо я і ти.
А зараз подорож по Україні. Подорожувати ми будемо пішки, як ходили наші діди-прадіди. А з собою ми візьмемо цікаві загадки та вірші.
Ау. Ау. Ого, куди це ви, звірятка, зібралися, га? Вовчику, пропусти нас. Ми зовсім не по гриби йдемо. Ми вивчаємо свій рідний край, подорожуємо по нашій ненці Україні. Угу. Ну, добре, відпущу вас. А чи знаєте ви, кого ще можете зустріти в українському лісі?
Знаємо, ми вчили про них, і вірші, і загадки знаємо.
Знаємо. М-м, зараз я перевірю. Хто зимою холодною бродить злий та голодний? М?
На, то це ти, вовк.
Вовк. М, так, я. Хоч у нього шуба є, та як холодно стає, він не їсть і не гуляє, а у лігво спать лягає.
А, то це ведмідь.
Ведмідь, ведмідь. Хм.
Добре, правильно. Взимку біленький, влітку сіренький, довгі вуха має, швидко в лісі він стрибає.
А, стрибає, стрибає зайчик.
Зайчик, зайчик. В нього шуба з колючок, в нього сіра спинка, ніс як чорний п'ятачок, а очки намистинки. Це їжак, їжак, їжачок.
Їжачок.
Так, правильно. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться, а зовуть її Лисиця.
Лисиця.
Ой, правильно, молодці, молодці.
Підемо вже ми, вовчику.
Добре, відпускаю я вас. Ідіть.
За пригодами ми не помітили, як підійшли до села, в якому живе наша бабуся. Ось видніється її хата, біля якої ростуть мальви і жоржини. А ось і сама бабуся. Давайте привітаємося з нею. Добрий день, бабусю.
Добрий день, бабусю!
Добрий день, звірята мої милі. Куди це ви йдете?
Ми, бабусю, вивчаємо свій рідний край, подорожуємо по Україні.
То сядьте трішечки, відпочиньте.
Спасибі, бабусечко, а ви що робите?
Ось дивлюся, які лікарські рослини ми влітку назбирали. Ось тут у мене малинка, суничка від простуди, і м'ята від болю в животі, і звіробій від різних хвороб. А ось у мене калина. А чи знаєте ви, що калина символ нашої України?
Так, звичайно, знаємо.
Сідайте, дітки, розкажу я вам, мої любі, легенду про калину. То було давним-давно. На Україну нападали турки і татари. Усе нищили на своїм шляху, а дівчат і хлопців забирали в полон. І ось одного разу хотіли забрати в полон першу красуню села. Але дівчина почала чекати і була б утекла та на лихо зачепилася за дерево своїм червоним намистом. Намисто розірвалось, посипались на землю червоні намистинки. Забрали вороги красуню, і там в полоні вона загинула. А червоні намистинки зійшли.
З них вийшли прекрасні кущі з червоними ягідками. Назвали люди цю рослину калиною. З того часу росте на землі цей чудовий кущ.
О, яка цікава легенда, бабусечку.
Ой, забарилися ми у бабусі. Може, підемо далі?
Підем, підем.
А куди ж ви підете?
Маленькі наші ноги та знають свою путь вивчати Україну, свій рідний край ідуть. Ішли ми, ішли, лісок перейшли, до бабусі зайшли і далі пішли.
І зайшли ми на гірку, а з тієї гори, як на долоні видно всю Україну.
Ой, яка чудова в нас Україна! Бровко, а чи ти знаєш, скільки років виповнюється нашій незалежній Україні?
Ну так, знаю, тридцять один рік.
А ти пам'ятаєш, в якому місті ми живемо?
Ну так, в місті Бершадь.
А річка, яка протікає через наше місто?
Річка Дохна.
А столиця нашої держави, пам'ятаєш?
Так, місто Київ.
А якого кольору прапор України?
Жовто-блакитний.
А герб?
Герб тризуб.
Так, тризуб. А ще у кожного народу є святкова пісня, яка називається гімн. Є така пісня і у нашої держави. Знаєш яка?
Ні, не знаю.
Ще не вмерла Україна.
Ось і підходить до кінця наша подорож.
На жаль, так.
Любіть Україну, її співучу мову, читайте українські книги.
Співочу мову читайте українські книги.
Дякуємо за увагу!
Дякуємо за увагу.
До побачення!
До побачення!